І, назираючи за ним, послали наглядачів чи підглядачів, що удавали із себе праведних, щоб його піймати на слові і видати владі. Послали тих, що удавали із себе праведних. Знаєте, я <clears throat> не один раз зустрічав тих людей, що вдавали з себе праведних. Ну, десь котрих можна зразу побачити, якихось трохи пізніше, а які так добре замасковані, що й до сьогодні виглядають праведними. Але є два варіанти праведності. Одна праведність для Бога, а друга праведність для людей. Той, хто хоче себе показати людям, що він праведний, той наполовину своєї праведності брехливий. Чому? Бо людей можна здурити. І кого більше можна здурити, тому більше ми свою праведність у лапках і показуємо. А от Богові трудно, знаєте, показувати свою праведність, якщо вона не є праведна. Бо тому що Господа Бога здурити неможливо. І нема змісту Богові брехати, бо тому що нічого воно тобі не дасть, крім кари. І відпадеш від Господа. І зверніть увагу на тих людей, тих, що вдають із себе праведних. Іменно тих і посилають робити усякі паскудства. Тому, щоб ви знали, дуже часто ті, що вдають із себе праведних, вони роблять якусь не дуже добру справу. Чи то для себе, чи то хтось їх послав. Ну, ніякому разі не для Бога. Каже Ісус до своїх учнів: по ділах ваших пізнають вас. І коли ми задумаємося, за якою метою ми то робимо, і для кого ми це робимо, <coughs> Ми самі зрозуміємо дуже скоро, чи ми є праведні, чи ми тільки вдаємо із себе праведних. І підходять такі два побожні, такі, такі милі люди, так вміють рученятка складати. Прийшли так до Ісуса та й кажуть: Господи, Ти навчаєш праведної дороги, Ти так все мудро кажеш, скажи нам, а кесареві податок треба платити чи ні? Я собі так думаю, от сьогодні запитали би мене: слухай, отче, а треба платити податок податкову чи ні? Тут можна розраховувати тільки на мою тупість, що я міг би, щоб перед людьми виглядати добрим, сказати, ні, не треба. Але я не тупий. Я так ніколи би не сказав. Бо тому що з податків моя мама має пенсію. Люди, які працюють на бюджеті, мають зарплату. Вчителі, лікарі, скора поміч, пожарна. Як не платити? На що розраховують? Розраховують на тупість. То виходить, що нас так легко здурити? Так. Якщо ми не будемо інтересуватися політикою, як ми не будемо інтересуватися соціальним життям, як ми не будемо інтересуватися, що там моя дитина в школі вчить, взагалі не будемо інтересуватися нічим, о, це якраз добре поле, щоби вас обманювали. Не втрачайте можливості інтересуватися, вивчати той світ, в якому ви живете. І не думайте, що ви вже все знаєте. Ви навіть половину не знаєте. Навіть десяту частину не знаєте. Ми маємо що вчитися.
Я пригадую себе на першому курсі духовного інституту. Мені здавалося, що я самий освічений теолог в світі. Я вже знав все. Я вже такий був мудрий. А на другому курсі дивлюся, йой, Василю, та де? На третьому. І знаєте, вже на п'ятому курсі перед державними екзаменами я зрозумів, яку маленьку частину основ я отримав духовного інституту. Мені здається, якщо б я ще вчився в інституті до сьогодні, я би сьогодні ще сказав, що як я мало ще знаю про Бога. Тому Бог і каже, віра твоя спасе тебе, а не знання, віра. Тому вірте і здобувайте. І не забувайте, що кесарю треба віддати кесареве, а Богові Боже. Амінь.